Зараз ми з вами на участку, де, де производиться е, наплавка колісної пари трамвая. Ви бачите, це робота е, шкідлива. Е, Робітник, який на ній робить, він має захисні темні, темні захисні окуляри. Бачите, тут е, дуже легко отримати термічний ожог. Для того, щоб цього не було, робітник має захисні рукавиці та спеціальний спецодяг та взуття. Отак производиться у нас наплавка колісної пари. Зараз ми з вами поговоримо про вентилятори, які є на трамваї. От перед вами, перед вами вентилятор, який є. Це обдувочний вентилятор. Він з'єднаний з генератором, з електродвигуном, який вращає його, він знаходиться на одній осі. Ось ось, яка виходить з генератора і заходить у нас вентилятор. Далі на цю ось одягається робоче колесо. От це робоче колесо. Воно вращається, воздух, воздух захватується оцим містом, оце місце це всасуючий патрубок, сюди подається воздух і він розкручується проти часової стрілки, проти часової стрілки, і воздух вибрасується в патрубок нагнетательний. Оце нагнетательний патрубок, обдувочний вентилятор. Отут знаходиться підшипник, а робоче колесо одягається на вал при помощі шпоночного з'єднання. Одягається шпонка і вал. І оцим от ступицею воно крепиться. От, кріпиться все. Оце вентилятор обдувочний. Для того, щоб зняти робоче колесо, знімається ця ступиця і витягається. Є спеціальний пристрій, який знімає, який знімає ці е, робочі колеса. Зняли робоче колесо, зняли підшипник і можна робити. Оце у нас такий вентилятор. Ось вентилятор, в якому вже знято е, робоче колесо. Ось генератор, а от у нас є е, цей корпус, оця улітка. Оця частина називається улітка вентилятора. Вентилятор вращається таким чином, щоб вибрасувати по касательній. За счет центробіжної сили він вибрасує повітря. От цей, цей бок воно вибрасує. Генератори теж знята обмотка, яка вращається, ротор, який вращається, і разом з валом він знятий. Він знятий. Ось знаходиться наше е, робоче колесо.
Оце ступиця, оце ступиця, отут є підшипник, який от прикручується таким чином. Отут можна бачити паз, паз для шпонки, який садиться у нас на вал. От цей паз. Отак, оце все буде збиратися. Це все буде збиратися. Чином проходить ремонт обдувочного вентилятора е, вагона, вагона трамвая. Е, Ця операція повинна робитися, подшипники повинні мі- мінятися для того, щоб е, наше обладнання працювало справно. Дякую за урок.